Друзі, хотів записати таке коротеньке відео і зачитати два віршики із Євангелія від Іоанна з п'ятнадцятого розділу, які ми всі добре знаємо. Але хотів би на такому наглядному прикладі показати, як це працює в нашому житті, те, що сказав нам Христос. Давайте відкриємо Євангелія від Іоанна, це п'ятнадцятий розділ, п'ятнадцятий розділ. Ми читаємо такі слова, четвертий вірш. «Перебувайте в мені, а я в вас. Як вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, так і ви, як мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галуздя. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». Христос говорить, що без мене ви нічого не зможете робити корисного, правильного, того, що приємне Богу. І тому Він говорить, четвертий, перебувайте в мені, а я в вас. Ось у цьому секрет полягає. Христос каже, перебувайте в мені, а я у вас. Ось, наприклад, це я, це я, це Ісус Христос, і це Ісус Христос. І Христос говорить, каже, перебувайте в мені, а я у вас. Перебувайте в мені. І коли я це розумію, я кажу, Господи, я хочу перебувати в Тобі. Я хочу бути захований у Тобі. Я хочу принести багато плоду, бо Ти сказав, що без Тебе я нічого не можу робити взагалі. І тому я хочу перебувати в Тобі. І я приймаю Ісуса Христа, і я став, становлюсь пробувати в Ісусі Христі. Все, я пробуваю у Христі. Але Христос говорить, що цього недостатньо, що ви перебуваєте в мені. Як би було добре або досконало, коли і я буду ще перебувати в вас. І тому це добре, коли я пробуваю в Христі. Але коли ми запрошуємо Ісуса Христа в своє серце, то Господь входить у нас і перебуває також у нас. І я кажу, Господи, я без Тебе нічого не можу, Ти так сказав. І тому я запрошую Тебе в моє серце. Я хочу, щоб Ти перебував у мені. І тому Христос приходить в наше серце і вже З того часу, коли ми запросили, Він перебуває в нас. І тому нам тепер зрозумілі слова апостола Павла, який сказав, що уже не я живу, а живе в мені Христос. Уже не я живу, а живе в мені Христос. Христос каже, я в вас, а ви в мені. Бо без мене ви не можете приносити ніякого плоду. І тому в такому стані ми в надійному захисті від диявола. Господь збереже нас до самого Його другого приходу на землю. І тому нехай Господь нас благословить у цьому, а йому буде слава. Амінь.